Саш, дуже тобі дякую, що ти заїхав прямо в відділок. Я так, блін, перенервувала. Це капець, я ніколи ще не давала свідчення в поліції.
Все нормально. Насправді це було дуже героїчно. Я тобою пишаюсь.
Дякую. Та я просто була в стані афекту і якось так вийшло. Само собою.
Може, досить цих експериментів з роботи. Ну, ти бачиш, це дуже небезпечно.
Саш, я розумію. Просто, ну, ти ж знаєш, мені потрібні гроші. Та й це могло з будь-ким трапитись, із чоловіком, із жінкою.
Могло, але сталося це з тобою. Ой, Поль. І він тебе не чіпав?
Ні, нічого такого між нами не було.
А що ще? Ей.
Та щось болить трохи. Я, походу, потягнула, коли назад здавала.
Так, нічого не було. Всього два поцілунки з двома різними чоловіками.
Ти чи куди?
Угу.
Поїхали. Я знаю, що робити. І треба.
Так. Тільки можна ти за кермом?
З задоволенням. <laughs>